Що ж, ми нагадуємо, що наше свято Спаса – це чудовий фестиваль, який присвячений дарам городовини і садовини, і також приближенню свята нашої незалежної неньки України.
Спас – це давнє слово, яке означає провідник, перевізник. Коренем слова є склад пас. У сучасній мові є такі слова, як пастух і пастор, провідник. Пас – це також ремінь, який об'єднує дві або декілька деталей.
Оскільки у серпні вже достигає багато плодів, наші предки вважали, що із збором врожаю цих плодів дають, вони вважаються врятовані, спасенні від холодної та злої зими.
Щоб допомогти людям в їх духовному зростанні, Всевишній час від часу проявляється на землі своїми іпостатями, проявляючись в душах високодушних людей. Він за життя робить своїм втіленням Спас.
Наш рід слов'ян розвивається вже понад 25 тисяч років. В цей час Всевишній приходить до нас багато разів.
Серпень, Спасець, ряснить урожаями, різнобарв'ями, у садку і у городі, у полі і у пасіці. У серпні ми маємо і польові урожаї, і садові жнива.
Такі свята були і в античній Греції і Римі, і у всіх на той час культурних країнах Малої Азії, а також Месопотамії, Асирії, Сирії, Палестині і інших. Особливо врочисто приходило це свято врожаю у Єгипті. В Італії 15 серпня це свято Феррагосто, свято родючості і процвітання святого миру. Англосаксонці його святкували як свято Ламас. Серпень, а ще Спасич і Зерпень, останній місяць літа, місяць достигання багатьох видів плодів. Цю пору ще називають Спасик.
Спасівка складається із трьох головних свят. Перше – подяка за життя, освячення маку і меду, букетів квітів і цілющого зілля.
1 серпня ми святкуємо Маковій, медовий, маковий спас або мокрий спас.
6 серпня – друга подяка за життя, освячення яблук.
6 серпня – яблуковий спас, освячення яблук, груш, квітів, інших дарів саду.
16 серпня хлібний спас, обжинки, свято врожаю, спас на полотні, горіховий спас.
Це було і третє з черги свято померлих духів, дідів, бабів, 40-й день після літнього рівнодення. По-друге, це було свято врожаю Свято подяки Богу врожаю сонцю. По-третє, це була урочистість прощання з літом та зустріч з багатою осінню.
Наші предки вірили, що на Спасівку душі пращурів відвідують свої родини. Під час Спасича наші предки дякували не лише богам врожаю, а й духам пращурів, які, перебуваючи біля богів, теж опікувалися врожаєм.
За древнім українським слов'янським повір'ям, духи, душі покійників також охороняють сади, сприяють цвітові садів, визріванню плодів, їх пахощам, смакові. Ці душі приходять на Спаса і стоять невидимою стіною над тими плодами, поки священник не освятить їх. Детальніше про це нам розповість наша господиня нашого заходу. Отож запрошуємо Дарію Склярик. Оплески!
Але я зараз зроблю такі невеличкі зміни. Я зараз запрошу сюди, перед тим, як ми перейдемо до душ, ми помолимося і за них, і за те, щоб Україна вийшла з того зла, з тої темряви, в яку вона потрапила. І не тільки вона, а все людство. Тому будемо просити Бога, щоб Він дарував нам оту мудрість, любов, прагнення до пізнання і знання, і з тими знаннями, вміннями творити світ добрим, світлим. Ну, хоча б так, як оця частинка тут, у цій нашій залі, в цьому невеликому родинному колі. Тому я зараз запрошу, перше ніж я перейду до того вшанування, я запрошую сюди чарівних дівчат, які також, попри все, з Річмонда приїхали сюди до нас з українського клубу, і керівником їхнім є Аліна Луць. Вона завжди підтримує, також вона, як і ці дівчата, душею, серцем, думкою, діями Україну. І просто людина з доброю, щирою душею, яка хоче добра. То прошу підтримати дівчат, встати зараз разом, і ми заспіваємо «Боже великий єдиний». Я дуже люблю цей гімн, тому що це є духовний гімн України, тому що він несе позитив, він несе мудру, добру, позитивну.
Життєдайну енергію. Ваші оплески дівчатам з Річмонда, чарівним красуням, передаю їм. Ще ваші оплески дівчатам. І слава нашому великому роду тричі всі! Слава, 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 слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Дякую вам. А зараз я перейду. Ми попросили Бога, Творця нашого, щоб посилав нам те, чого ми прагнемо. А ще нашою шаною.
Сьогоднішній такий день, взагалі Спаси, Спасівка, це період дяки Богам Спасам, Спасів є багато, місяць серпень Спаси, за дари літа, бо восени ще буде, а також шана і дяка нашим предкам за те, що ми є, що ми живемо у цьому світі. І згадуючи їх, ми просимо їхню енергію, і вона, ви чули, є разом з нами. Тому у Спасівку, а насправді це відбувається отаке вшанування з першим Спасом, Маковієм, тому що Маковія – це 40-й день після літнього сонцестояння. Взагалі так цікавий весь отой всесвіт побудований, що все відбувається не за людськими законами, не за законами царів, царків, керівників, а за законами Творця Всесвіту. І сьогодні ми з вами також разом, кожен зараз, от в даний момент попробуйте поринути і у ваші родини, згадати ваших предків, згадати тих ваших друзів, близьких, хто загинув і в час сьогодення. І от сьогодні тут створений, ви можете підійти, подивитися, куточок шани і пам'яті тих, хто придбав, будував, творив для того, щоб ми мали оце приміщення, вони відійшли у вічність. Тут є фотографії і моєї родини, і те, чим ми частуємось за столами, частина є тут, на вівтарі пам'яті їм. Тому що без них не було б нас. І незалежно, які ваші предки були, позитивні, негативні, творили дуже мудре і добре, чи десь в чомусь помилялись і робили неправильно, всі вони залишили слід енергетичний у нашому житті. І це треба пам'ятати, треба згадувати їх усіх. Оце є третій, по суті, у році день, час Спасівка, коли віддають шану нашим предкам. Наступний такий буде осінні діди, 20, ми будемо тут його проводити, запам'ятайте собі, кому це цікаво, кому це близько, хоче знати свій рід родовід, це буде 27 жовтня, то я зразу анонсую. Але все-таки я хочу, щоб ми згадали і пам'ятали тих, хто загинув і кому ми будемо відправляти допомогу. Це частина допомоги з сьогоднішнього благочинного заходу піде у бригаду Світлана твого брата, який загинув, так? Для придбання машини.
Грошей отам продажем отих випічки, меду, повидла і спасівських страв, що продає Оксана Табас, вони збирають хлопцям на дрон. Частина піде на культурно-освітню роботу, а частина піде на Support Ukraine. Тобто ми будемо ділити і творити, допомагати Україні і допомагати нам, щоб наш рід жив. Розцвіли незабудки на праотчому полі. Світла пам'ять про тих, хто загинув за волю. Голубими очима в небеса споглядають, пелюстками безмовно до всіх нас промовляють. Пам'ятай, не забудь і не зрадь захисну свою доблесну рать, що життям проти смерті стояла, щоб праотча земля розцвітала, колосилась багато хлібами, і щоб завжди жили біля мами і сини, і доньки, і онуки, серце вдів, щоб не рвалось з розпуки, щоб родини цілі за столом частувались веселим вином. Розцвіли незабудки на праотчому полі. Світла пам'ять про тих, хто загинув за волю, голубими очима в небеса споглядають, пелюстками безмовно до всіх нас промовляють. Пам'ятай, не забудь і не зрадь те, за що полягла славна рать. А зараз хвилину тієї пам'яті і тихої у голові в цю хвилину пам'яті молитви ми вшануємо пам'ять наших предків, які прийшли до нас із давнини, і з тих, хто загинув. Прошу встати, хвилину мовчання. Нікому не здолати мій народ, вік отча кров буде боліти. Народ, герой, свободолюб, стоїть життям, щоб вічно жити. Розцвітає України і слава, і воля, усміхається нам вільна, щаслива я доля. Гинуть наші вороги всі, як роса на сонці. Запануємо у мирі у своїй сторонці. Душу й тіло ми гартуємо в боротьбі за свободу. Пам'ятаємо, що ми діти великого роду. Ще раз нашому славному великому роду тричі.
Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! А на цій ноті передаю ведучим.
Так, а ми хотіли би зараз запросити Святослава Колотило, пані Дар'я. Так, Бахмут.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий тут, і герої незламні Крут, з неба нам сил дають, волю вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не, я боюсь, знищу і повернусь. Зараз буде база, вимикай біт, старі образи. Ось моє плече, я поруч фронтом. Ось воно напроти суне, зараза. Ось заходить з флангу нова фаза. Працюють спокійно, як то вчили нас. Там наші завжди за нашими спинами. І наші діти, батьки, родини там. І ті, що пішли на щиті, побратими. Також за нашими спинами. Нехай з неба чують західний кут. І палає зарево наш маршрут. Значить, робота для наших рук. Тут, тут. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий тут, і герої незламні Крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не, я боюсь, знищу і повернусь. Зараз стане темно і впаде в вагоні кривавий демон. Значить, ми боролися не даремно. Значить, ми дотисні так шалено. Значить, все за планом, далі ранок, а з ним перемога наостанок. Скажу лише одне, боятися не гріх. Гріх зрадити своїх. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий тут, і герої незламні Крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою.
Молодець я тут, всі молитви наші тут, і серце сталевий тут, герої незламні Крут, з неба нам сил дають, волю в долоні лють, стіни тулять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не я борюсь, знищу і повернусь. Дякую!
А зараз запрошуємо Анастасію Талпу, юна українська співачка-зірочка, учасниця багатьох конкурсів та фестивалів, авторка та виконавиця власних пісень. Зустрічайте! Я Україна!
В якийсь момент робити огляд оцього всього, що є, будемо презентацію робити, але поводьте себе так, ніби ви у себе вдома. Розслабтеся у своїй родині, насолоджуйтеся. Хочете вийти перекусити десь щось, чи в нас на столі взяти? Виходьте, заходьте, ви є вільні, вам дали пластинки, як ви заходили сюди, можете їх мати. Ви в себе вдома.
І ще раз зустрічайте Анастасія Талпа, Я Україна.
Роситься вся кров, колись мене побачиш ти квітучою знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна, колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак, згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свободу серце як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю,
Завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я сильна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.